Голову на цю мить, що б ви не робили. Хвилина мовчання – це вияв поваги та пам'яті про військових, які загинули, захищаючи нашу незалежність. Коростишівська громада завжди пам'ятатиме про мужність і героїзм наших земляків, їх самопожертву в ім'я кожного з нас. Слава Україні!
Мирного дня і Божого благословіння всім нам. Сьогодні виповнюється 3 роки спротиву Сил оборони України та всього українського народу повномасштабній російській агресії та 11-та річниця російсько-української війни. 11 років, як невелика, але волелюбна Україна протистоїть великому за територією, але маленькому душею рашистському агресору. Завдяки високомотивованій армії, українському суспільству, яке продемонструвало надзвичайну єдність та солідарність, а також в молитві за Україну, що піднялися в ті дні і по всьому світу. До слова запрошуємо виконуючого обов'язки міського голови, секретаря міської ради Юрія Денисовця.
Дорогі мешканці Коростишівської територіальної громади, сьогодні ми відзначаємо третю річницю повномасштабного вторгнення і дійсно 11 років війни. 3 роки болю, 3 роки втрат, 3 роки страху, але це 3 роки звитяги, 3 роки незламності, 3 роки наш народ є взірцем для усього вільного цивілізованого світу, любові до своєї держави і до своїх цінностей. Сьогодні ми дякуємо кожному воїну-захиснику, які дозволяють нам жити у вільній незалежній державі. Сьогодні, в третю річницю повномасштабного вторгнення, ми згадуємо поіменно кожного, хто віддав своє життя за нашу незалежність. Сьогодні вперше ми відзначаємо День національної молитви за Україну. І, дорогі друзі, я хотів би разом з Радою церков розпочати молитвою наш сьогоднішній захід і зачитати слова, які були озвучені президентом нашої держави. Вони є дуже вчасними і потребуємо сьогодні цих слів. Боже великий єдиний, нам Україну храни, захисти тих, хто захищає нас, бороніть небеса тих, хто боронить рідну землю. Зміцни волю тих, хто захищає нас від неволі. Збережи тих, хто береже Україну. Це наші військові, нацгвардійці, прикордонники, наша територіальна оборона, розвідка, ці та всі інші наші воїни світла.
Допомагай тим, хто їм допомагає. Це волонтери і всі небайдужі люди з України та усього світу. Дай сили всім, хто віддає всі сили. Хай кожен, хто шукає, завжди знайде. Хай кожен, хто в дорозі, завжди її подолає. І хай кожен, хто для порятунку України робить все можливе, ніколи не втрачає віру в те, що все можливо. Дякую.
З метою зміцнення національної єдності, консолідації українського суспільства та піднесення морально-патріотичного духу Верховною Радою України встановлено, що 24 лютого в Україні Національний день молитви. Нині ми відстоюємо свою незалежність та ідентичність, захищаючи своє право вільно жити на вільній, на власній, Богом даній землі. Молитва до Бога є надприродною силою для перемоги та запорукою консолідації і єднання українського суспільства. З історії відомо немало прикладів, коли загальнонаціональна молитва міняла хід історії. Отож, запрошуємо до спільної національної молитви представників Об'єднаної Ради церков Коростишівської громади. Вам слово, дороге духовенство.
Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Сьогодні ми піднесемо молитву. Прохання відкинути всі турботи, задуматися над тим, що зараз відбувається, і бути присутнім в молитві. Адже Господь сказав, де двоє або троє зібралися в ім'я моє, там я посеред них. Господи Боже наш, Ти вислухав Мойсея, коли він простягав до Тебе руки, і зміцнив народ ізраїльський над амаликитян, озброїв Ісуса Навина на битву та повелів сонцю спинитися. Ти й нині почуй нас, що молимось до Тебе. Зміцни силою Твоєю побожний наш народ, благослови його справи, примнож славою перемогу над ворогом, зміцни всемогутньою Твоєю правицею державу, збережи наше військо, пошли ангела Твого на зміцнення захисників народу нашого. Подай нам усе, що просимо для спасіння, примири ворожнечу і мир утверди. Простягни, Господи, невидиму Твою правицю, яка рабів Твоїх заступає всьому. Тим же, кому судив Ти покласти душу свою на війні, за віру православну, побожний наш народ, прости їхні провини. І в день праведної відплати подай вінці нетління. Але віримо і молимось Тобі, довірити, Господи, що захистиш, напоумиш і приведеш до всіх до правди, бо Твоє є слава і царство, і сила.
І на Тебе надію покладаємо, і Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Амінь. Молимось до Тебе, Боже, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Молимось за нашу країну, Ісусе. Ми дякуємо, що ми українці, і це наша земля. Ми молимо Тебе, Боже, за воїнів, героїв, які боронять країну, які захищають своїм життям, які в холодних окопах, з холодними автоматами, в танках, Боже, в ці морозні дні. Ми молимо і просимо благословіння для кожного, для кожного підрозділу, Господи. Ми просимо Твоєї сили і Твого захисту, Твоєї охорони, Боже. Ми молимо, Господи, за кожного хлопця, який, Господи, віддає своє життя, і він стикається з смертю, Боже, з побратимами, які поранені, я прошу, підкріпи їх дух, Господи. Ми просимо Тебе, Боже, в ім'я Ісуса Христа, благослови сім'ї військових, які чекають ще своїх синів чи чоловіків. Я прошу благословіння для сімей загиблих героїв, яких же чоловіки і сини віддали життя як герої за захист нашої країни, і вони вже в небесному царстві, Боже. У нас є надія на зустріч з ними там. Я прошу благословіння, Господи, на такі сім'ї. Прошу благословіння, хто шукає безвісті зниклих, благослови їх також, Господи. Прошу, хто чекає з полону своїх синів чи чоловіків, дочок, дівчат, Боже, я прошу благословіння. Боже, ми молимо Тебе за перемогу. Ми молимо Тебе, Боже, і сьогодні день, всеукраїнський національний день молитви. Я прошу, дай українському народу покаяння, схаменутися і шукати віри, шукати царства Твого, шукати Господа і просити про порятунок для нашої країни, Боже. Я знаю, що Ти можеш зупинити війну, Ти можеш дати мир, і в Твоїй силі перемога. Ти великий могутній Бог. Якщо Ти за нас, Боже, то хто проти нас? Славимо Тебе, благословляємо Твоє ім'я, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Амінь.
Боже, ми дякуємо за Твою милість, яку Ти явив нам, Господь, також нашій громаді, Господь, і всьому тому, що відбувається тут, ми Тобі вдячні, Господь, що ми сьогодні живі, можемо ходатайствувати за нашу країну, Господь. І ми благословляємо сьогодні всю владу, ми благословляємо сьогодні президента. Ми просимо Тебе, щоб ця навала критики, Боже, щоб ця навала, яка йде ззовні, Боже, ми просимо Тебе, дай сили, духу, Боже, і мужності устояти і прийняти мудрі рішення, Господь, щоб Господь, зробити все задля України. Ти сказав, всемогутній Бог, що серце царів, воно в твоїх руках, і куди хочеш, туди ти його направляєш. І ми просимо тебе, хай всі сьогодні рішення, вони відбуваються в твоїй пораді задля перемоги, задля твого народу, Боже. І я дякую тобі, Господь, сьогодні, що ми вистояли і ми переможемо, Господь, тому що ти Бог справедливий, і ми все віддаємо в твої руки. Ми сподіваємось на тебе, Боже, і ми благословляємо народ України. Ми просимо тебе, щоб була єдність, щоб ми були навколо Тебе об'єднані, Господь, щоб Твоя любов, вона надихала нас робити добро, щоб Твоя любов і віра, Боже, вона спонукала нас отримати все те, що Ти нам обіцяв, як благословенному народу. Боже, я прошу Тебе, да благослови Україну. Я прошу Тебе, да призри світлим лицем своїм на кожну людину сьогодні. І я прошу Тебе, Боже, збережи нас, Господь, кожного і даруй нам свій мир, Господь. І я прошу Тебе, хай прийде мир і надія, Боже, і та віра, яка буде рухати ці гори і отримує перемогу. В ім'я Ісуса Христа ми дякуємо Тобі, Господь, за владу, яка є в Коростишеві, Боже, що вони роблять все для того, щоб об'єднатися і щоб, Боже, культивувати Твої цінності, навернення до Тебе, Господь. Ми віримо, що в Коростишеві будуть ці свята поклоніння Тобі і подяка Тобі, що Ти дарував нам цю перемогу, Господь. Ми благословляємо Коростишів, ми благословляємо кожну сім'ю, ми благословляємо кожне покоління в ім'я Ісуса Христа. І дякуємо Тобі, Господь, за Твою милість і що Ти чуєш сьогодні нас. Я дякую Тобі, Господь, за людей, які сьогодні прийшли вклонитися Тобі в цій молитві і сподіватися на Тебе, що від Тебе перемога, Господь. Ми дякуємо Тобі за все. Ти всемогутній, добрий, щедрий, люблячий Батько. Слава Тобі в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
В книзі пророка Єремії написано: «Дбайте про спокій міста, в яке я вас виселив, і моліться за нього Господу, оскільки за його добробуту і вам буде добре». Ми хочемо молитися і про наше місто, і про країну, і про землю нашу, яка сьогодні страждає. Цар Всесвіту, Господь і Бог наш, ми сьогодні стоїмо перед Тобою І в молитві схиляємо свої серця і просимо за нашу владу, за адміністрації міст України, за президента України, за весь владний апарат. Господи, в Твоєму слові написано, що початок мудрості – благоговіння перед Тобою. Тому сьогодні прошу, щоб Ти торкався Духом Святим сердець всіх, хто має певну владу і велику відповідальність перед народом. Ти змиряй, Господи, дай це благоговіння перед Тобою. Дай також страху Твого, Господи, і тим, хто більшу владу має над міцнішими країнами, щоб вони зрозуміли, усвідомили, до чого призводять їхні певні рішення. Господи, захисти країну нашу. В Тебе був інший план стосовно управління тут на цій землі. І рано чи пізно Ти відновиш те, що Ти хотів встановити. Тому сьогодні ми молимось і просимо про Твій захист, Твою мудрість, Твоє благословіння на нас і на тих, хто управляє, можна сказати, процесами на цій землі. Нехай все буде по волі Твоїй і на славу Тобі. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа молимося. Амінь.
Господи, ми схиляємо наші голови, наші серця, Боже, перед Тобою. І ми знаємо, що Ти величний, люблячий, милосердний Бог, і якому все підвладно. І ми, Господи, віддаємо сьогодні нашу державу, наш народ в Твої руки і молимо Тебе, Дух Святий, щоб Ти торкався людей, щоб Ти торкався їхніх сердець, щоб вони починали шукати Тебе, звертатися від своїх злих шляхів, навертатися і молитися до Тебе, і взивати до Тебе. Господи, в цей день ми молимо, щоб весь український народ, як один, щоб він схилився перед Тобою, щоб він визнав велич Твою і могутність, тому що Ти єдиний Бог, який можеш зупинити цю війну, який можеш втрутитись в нашу цю ситуацію, Господи, і прогнати ворога з нашої землі. Боже, ми віримо, що Ти поставив кордони і межі. Ми віримо в те, що Ти доручив нам цю землю, Господи, і ми, як священники, ми молимо Тебе, Господи, за наш народ. І я молю Тебе, щоб Ти укріпив кожного священника, щоб з його вуст, щоб з його серця лилися ріки живої води і вздоровлювали нашу націю вченням про Тебе, Господи, щоб народ навертався і славив Тебе, щоб народ нашого міста Коростишева на цьому місці, щоб вони водили хороводи перед Тобою, щоб вони раділи і веселилися після перемоги, визнаючи Твою велич, Твою могутність, Твій захист, Твоє милосердя, Боже, ми молимо Тебе і віримо, що ми в один час вийдемо на цю площу і будемо воздавати Тобі честь, славу і хвалу, і будемо святкувати перемогу. В ім'я Ісуса Христа ми дякуємо Тобі. Амінь.
Прийдіть до мене <clears throat> всі втомлені, обтяжені, і я облегшу вас. Господи, сьогодні ми втомлені, ми засмучені, приходимо до Тебе. Сьогодні ми звертаємось до Тебе, напевно, словами апостола Петра. Скільки часу трудилися, але нічого не піймали. Але сьогодні, Господи, на Твоє Слово ми хочемо змінити наше життя. Сьогодні ми просимо, щоб Ти торкнувся сердець, сердець кожного із нас. Сьогодні молимося також за правління. Петре, чи любиш ти мене? Так, Господи, Ти все знаєш, що я люблю Тебе. Паси мої вівці. Тільки той, хто любить Господа, буде пасти його вівці. Господи, просимо сьогодні, дай ту любов у серце кожного керівника. Дай ту Твою велику і безмежну любов, яка є такою, що готова віддати життя за свого брата, за сестру. Просимо сьогодні, Господи, Твого Духа Утішителя, Духа істини, що всюди є і все наповняє, який є скарбницею благ і життя подателем. Прийди сьогодні і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Амінь.
Господи, наш Отче, Твій Син Ісус Христос, наш Спаситель, виконуючи Твою волю, страждав за нас, вмер на хресті. Але силою Святого Духа Він воскрес з мертвих третього дня. Дякуємо Тобі за це. І ми віримо в силу Твого Сина, в Його любов, в смерть і воскресення Його. Ми просимо Тебе силою Святого Духа, віднови Україну, віднови сім'ї. Ми віримо, що Ти віддаєш життя вічне померлим. Просимо Тебе про воскресіння для померлих.
Просимо Тебе, щоб Ти з'єднав всіх людей доброї волі до того, щоб відновили Україну. Просимо через Ісуса Христа, Твого Сина.
Я хочу разом з вами сказати: слава Богу!
Навіки слава!
Наш Бог, Він Бог живий. І сьогодні, як це сонце в ранковий час зійшло над нашими головами, так я хотів би сьогодні, щоб Божі очі сьогодні вони спостерігали тут, на це місце, на молитву дітей, народа нашої землі, нашої України. І тому в Слові Господнє хочу на пам'ять сказати вірш Євангелія від Іоанна 3,16, де сказано: бо так полюбив Бог світ, що віддав Сина Свого єдинородного, даби, каже, всякий віруючий в нього не загинув, але мав життя вічне. І тому наша молитва за відбудову нашої України. Хоча на сьогоднішній день ми бачимо горе і біда і розруйнування, але ми помолимося Господу, щоб дійсно Бог оживив наш дух, щоб